Доброго дня, шановна аудиторія! Я Самуренко Анастасія Олександрівна, учениця 11 класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради. Хочу представити вам свою проєктну роботу, зв'язану з математикою. Проєкт має назву «Математика в медицині». Метою даної проєктної роботи є дослідити ключові способи застосування математики в медицині, розкрити її роль у різних галузях медичної практики та науки, а також підкреслити важливість математичної грамотності для майбутніх фахівців у сфері охорони здоров'я. На перший погляд може здатися, що математика і медицина – це дві зовсім різні галузі знань. Однак у сучасному світі вони тісно пов'язані. Медицина як наука і практика, що має справу з найскладнішою системою людським організмом, не може ефективно розвиватися без точних методів аналізу, прогнозування та оптимізації. Саме ці завдання вирішує математика. Щодня у медичних установах збираються, аналізуються та інтерпретуються величезні обсяги даних, результати лабораторних аналізів, медичні зображення, електрокардіограми, статистика захворюваності, ефективність препаратів, економічні показники, функціонування системи охорони здоров'я тощо. Без точних математичних моделей і обчислень неможливо забезпечити ефективну роботу з цією інформацією. Сьогодні математика лежить в основі багатьох напрямків медицини. Розглянемо різні галузі медицини, де застосовується математика. Діагностика та обробка медичних даних. У сучасній медицині велике значення має точна та швидка діагностика. Для цього використовуються високотехнологічні пристрої, такі як магнітно-резонансна томографія МРТ, комп'ютерна томографія КТ, електрокардіограма ЕКГ, ультразвукові дослідження УЗД та інші. Ці пристрої генерують великі обсяги цифрової інформації, яка сама по собі без подальшої обробки є малоінформативною. Саме тут на допомогу приходить математика. За допомогою спеціальних математичних алгоритмів та методів обробки сигналів лікарі можуть розшифрувати ці дані, виявити патології та будувати чіткі візуалізації внутрішніх органів. Наприклад, ЕКГ аналізує електричну активність серця, сигнал, який надходить, є періодичним і містить шуми, тому для його очищення та точного аналізу використовується метод частотного аналізу, перетворення Фур'є, а також диференційні рівняння. МРТ та КТ формують тривимірні зображення органів за допомогою математичних реконструкцій, таких як інверсія матриць, інтерполяція, методи скінченних елементів. УЗД відображає ехосигнали, які потім перетворюються у зображення з використанням алгоритмів обробки хвильових сигналів. Завдяки математичним підходам можливо не лише візуалізувати стан органів, а й виявляти навіть незначні зміни у їх структурі, що є критично важливим для ранньої діагностики. Статистика в епідеміології. Епідеміологія – це розділ медицини, що вивчає поширення захворювань у суспільстві, а також методи їх попередження. У цій сфері математика відіграє ключову роль, зокрема через використання статистичних методів та математичного моделювання для оцінки ризиків, вивчення динаміки хвороб і прогнозування розвитку епідемій.
У сучасних умовах, особливо після пандемії COVID-19, стало очевидно, наскільки важливим є математичні моделі для прийняття рішень на державному та глобальному рівнях. Вони дозволяють прогнозувати кількість нових випадків захворювання в майбутньому, оцінювати ефективність карантинних заходів, вакцинації чи інших втручань, моделювати сценарії розвитку епідемій залежно від поведінки населення та вірулентності збудника, розрахувати основне репродуктивне число R0, скільки людей у середньому може заразити одна хвора особа. Основні математичні інструменти, що застосовуються в епідеміології: теорія ймовірностей для оцінки ризиків зараження, математична статистика для аналізу даних захворюваності, диференціальні рівняння для побудови моделей типу СІР, сприйнятливі, інфіковані, вилікувані, регресійний аналіз для визначення факторів, що впливають на поширення хвороби, графи та мережі для моделювання контактів між людьми. На підставі зібраних даних, наприклад, кількість захворюваних у різні дні, будуються графіки, проводяться апроксимація і створюються інтерактивні моделі, які допомагають медичним службам оперативно реагувати на ситуацію. Таким чином, епідеміологія – яскравий приклад того, як математика рятує життя, забезпечуючи точність, обґрунтованість і ефективність медичних рішень. Фармакологія та дозування ліків. Фармакологія – це наука про лікарські засоби, їх дію на організм, способи застосування та дозування. Математика відіграє в ній надзвичайно важливу роль, оскільки правильне дозування ліків безпосередньо впливає на ефективність лікування та безпеку пацієнта. Одне з головних завдань – розрахунок оптимальної дози препарату. Для цього враховується багато індивідуальних параметрів: маса тіла пацієнта, вік і стать, функції печінки та нирок, швидкість метаболізму, співвідношення активної речовини до об'єму крові. На основі цих показників використовуються математичні формули, що дозволяють обчислити дозу, яка буде достатньо ефективною і безпечною. Основні математичні концепції у фармакології. Фармакокінетика вивчає, як лікарський засіб потрапляє в організм, розподіляється, метаболізується і виводиться. Тут використовуються логарифмічні функції, експоненційні рівняння та інтегральне числення. Фармакодинаміка описує взаємодію препарату з клітинами організму. Наприклад, математичні моделі показують, як змінюється ефект залежно від концентрації ліків. Моделі дозування створюються з урахуванням частоти прийому препарату та періоду його напіввиведення. Це дозволяє уникати токсичних концентрацій або недостатньої кількості препарату в крові. Приклад. Розрахунок дози парацетамолу для дитини здійснюється за формулою: доза міліграми дорівнює маса тіла кілограми помножити на 10-15 мг. Такі обчислення життєво важливі. Надмірна доза може спричинити отруєння, а недостатня не дасть лікувального ефекту. Таким чином, без точних математичних розрахунків медицина була б набагато менш ефективною та безпечною.
Біоінформатика та генетика. Сучасна медицина дедалі більше спирається на дані, отримані з аналізу геному та молекулярної структури організмів. Ці напрями досліджень об'єднують міждисциплінарна наука біоінформатика, яка поєднує в собі біологію, інформатику та математику. Біоінформатика дозволяє опрацювати величезні обсяги генетичної інформації, отриманої під час розшифровування ДНК, секвенування. Така інформація застосовується для виявлення спадкових захворювань, для прогнозування ризиків розвитку певних хвороб, для створення персоналізованих методів лікування, адаптованих до генетичних особливостей конкретної людини, для вивчення мутацій вірусів, як от при еволюції COVID-19. Яку роль тут відіграє математика? Статистичний аналіз допомагає знаходити закономірності в послідовностях ДНК та РНК, виділяти ключові гени. Теорія ймовірностей застосовується для оцінки ризиків мутацій, побудови філогенетичних дерев та генетичних алгоритмів. Алгоритми машинного навчання, засновані на математичних моделях, дозволяють класифікувати захворювання, передбачати їхній перебіг або реакцію на певні препарати. Графи та матриці використовуються для моделювання взаємодії між білками, генами, клітинами. Приклад, для аналізу ДНК використовують алгоритм вирівнювання послідовностей, наприклад, метод BLAST або алгоритм Сміта-Веттермана. Ці методи ґрунтуються на динамічному програмуванні, математичному підході до оптимізації задач. Таким чином, біоінформатика – це одна з найбільш математично насичених галузей сучасної медицини, яка відкриває нові горизонти у лікуванні та профілактиці захворювань. Економіка охорони здоров'я, медична статистика та планування. Ще одна важлива сфера застосування математики в медицині – це економіка охорони здоров'я, яка вивчає, як ефективно розподіляти ресурси систем охорони здоров'я. Тут використовуються економіко-математичні моделі, що дозволяють оптимізувати фінансування, планування медичних послуг, забезпечення ліками та обладнанням. Основні напрями застосування: бюджетне планування лікарень та медичних центрів, оцінка ефективності лікування за співвідношенням витрати-результат, прогнозування потреб у медичних ресурсах, ліжках, персонал, вакцини, оптимізація логістики, постачання ліків та медичних матеріалів. Математичні методи, що використовуються. Лінійне програмування допомагає мінімізувати витрати або максимізувати ефективність при обмежених ресурсах. Теорія ігор моделює взаємодію між учасниками системи охорони здоров'я, наприклад, лікарями, страховими компаніями та державою. Моделі масового обслуговування застосовуються для організації роботи реєстратур, лабораторій швидкої допомоги. Імовірнісні моделі оцінюють ризики, наприклад, страхових випадків чи черг у клініках. Приклад, під час пандемії COVID-19 моделі планування допомагали урядам прогнозувати навантаження на лікарні, розрахувати потребу в апаратах ШВЛ, тестах персоналі.
Усе це базувалося на математичних розрахунках, побудованих на реальних статистичних даних. Висновок. У процесі дослідження ми переконалися, що математика є невід'ємною частиною сучасної медицини. Вона пронизує всі рівні медичної практики – від точкових розрахунків у фармакології до глобального прогнозування епідемій та стратегічного планування в охороні здоров'я. Математичні методи дозволяють точно обробляти дані, що надходять з медичних приладів, моделювати складні біологічні процеси, зокрема імунні реакції, будувати прогнозні моделі для поширення захворювань, розраховувати індивідуальні дози препаратів, аналізувати генетичну інформацію, створювати персоналізоване лікування, оптимізувати витрати та підвищувати ефективність системи охорони здоров'я. Завдяки математиці лікарі отримують потужний інструмент для точнішої діагностики, швидкого реагування на загрози, кращого розуміння механізмів хвороб. У майбутньому роль математичних моделей у медицині лише зростатиме, особливо у зв'язку з розвитком штучного інтелекту, біоінформатики та телемедицини. Це доводить: вивчення математики не лише необхідність для інженерів чи вчених, а й важливий інструмент для тих, хто хоче зробити свій внесок у збереження здоров'я та життя людей. Дякую за перегляд.